Харківська обласна прокуратура продовжує вживати заходів щодо боротьби з незаконним виготовленням та обігом незаконно виготовлених підакцизних товарів, зокрема лікеро-горілчаної продукції, а також легалізації грошових коштів, які отримані внаслідок такої протиправної діяльності. тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці припинили діяльність підпільного цеху з незаконного виробництва фальсифікованого алкоголю, зокрема коньяку, віскі, горілки відомих світових брендів. За результатами проведених обшуків було вилучено понад сорок п'ять тонн рідини з характерним запахом спирту, понад одинадцять тисяч літрів готової продукції фальсифікованої на суму понад шість мільйонів гривень, а також тару для зберігання вказаної продукції, транспортні засоби, грошові кошти, обладнання для виготовлення фальсифікату. По завершенню проведення обшуків одному з фігурантів кримінального провадження, мешканцю міста Харкова, повідомило про підозру у незаконному збуті незаконно виготовлених алкогольних напоїв, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, вживаються заходи задля притягнення до відповідальності інших учасників злочинної діяльності.